Скільки людей страждають через малорухливий спосіб життя, тобто недостатню фізичну активність? Ви здивуєтесь, на жаль, в гіршу сторону. За дослідженнями та даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, понад двадцять сім відсотків дорослих та майже вісімдесят відсотків підлітків не дотримуються рекомендацій щодо рівня фізичної активності. Такої жахливої статистики не було б, якби дорослі та особливо підлітки виконували фізичні вправи під час довгої сидячої роботи або хоча б після. Ця проблема мене почала турбувати, адже я й сам проводжу велику кількість часу сидячи. І я наважився створити застосунок, який допоможе це побороти. Отож, гайда до практики. Головне меню складається з чотирьох кнопок. Перша кнопка «Старт», вона розпочинає комплексну зарядку, про неї згодом. Друга кнопка «Exercise», вона переводить нас до списку вправ, де нема обмежень кількості. Третя кнопка «Set Reminder» встановлює нагадування про зарядку. Ну і остання кнопка «Exit», відповідно, вихід з програми. Розглянемо кнопку Exercise та механіки вправ. Почнемо з присідань. В камеру має потрапляти все тіло людини, інакше виводитиметься відповідне повідомлення. Руки людини обов'язково мають бути вище пупка та бути в замочку, щоб все зарахувало. Також користувач має робити присідання з достатньою амплітудою, щоб не було так званого читингу. В інакшому випадку, якщо користувач присідає з неправильним положенням рук, присідання не зараховується. Наступне – це підйом плечей. Користувачу потрібно піднімати одночасно два плеча вище заданої точки, яка обраховується в залежності від вашого положення. Якщо користувач недостатньо підніме плечі, підйом не зарахується. Останніми є підняття колін. Ви по черзі маєте піднімати коліно вище пояса та опускати ногу назад. В іншому випадку підняття не зарахується. Щоб не було хибних зарахувань, було накладено обмеження на різкий рух голови. Програма не запрацює, доки користувач не стабілізується, і голова разом з ним. Це щоб не було так званого сачкування і все було по-чесному. Кнопка «Старт» – режим комплексної зарядки. Під час зарядки користувач має здійснити по п'ять підйомів на кожне коліно, десять піднять плечей та п'ятнадцять присідань. Після ж завершення з'явиться вітальне меню, що означає, що ви виповнили зарядку. Остання кнопка, про яку треба розповідати – нагадування про зарядку. Користувач вибирає потрібний йому час в форматі години до хвилин. І коли настане заданий час, прийде повідомлення нагадування про зарядку. От і все. І пам'ятайте, регулярні заняття спортом покращать ваше здоров'я та допоможуть тримати вас у формі.